Вітаю, друзі, на каналі GENTLEMEN AUTO. Вашій увазі представлений Nissan Leaf з батареєю сорок кіловат годин. В комплектація N-Connecta. Це в нас вісімнадцятого року автомобіль, збережений срок батареї дев'яносто відсотків, пробіг сто п'ять тисяч, які сервісно підтверджені. Авто в рідній фарбі з прозорою сервісною історією. Ось так автомобіль виглядає ззовні. Все збережене, нічого не пошкоджене. Авто повністю розмитнене, сертифіковане. Провели полірування лакофарбового покриття, також хімчистку салону. Гарні аеродинамічні легкосплавні диски літо, також присутній другий комплект гуми зима. Камера триста шістдесят, безключовий доступ, датчики сліпих зон, тримання в полоси. Все це наявне в даному електрокарі. Провели ревізію ходової частини, також все без зауважень. Так, зробимо замір лакофарбового покриття. дев'яносто сім, сто, сто три, сто чотири, дев'яносто вісім, сто десять, сто двадцять чотири, дев'яносто п'ять, дах, сімдесят вісім, вісімдесят один, сімдесят шість, сімдесят шість, сімдесят вісім, дев'яносто сім. Автомобіль в рідному окрасі, все як заявлено. Перейдемо до салону авто. Так, камери триста шістдесят присутні, безключовий доступ присутній, карти збережені, не пошкоджені, складання, регулювання, підігрів дзеркал присутній. Так, кермо збережене, подивіться стан, нічого не пошкоджене, підігрів передніх та задніх сидінь присутні. Також є підігрів керма. Все збережене. Пробіг автомобіля сто п'ять тисяч. Карти цілі без зауважень. Місткий багажник, два зарядних пристрої. При купівлі другий комплект гуми обов'язково покладемо в багажник. З цієї сторони також диван без зауважень.
Сидіння цілі, не просажені. Прозора сервісна історія. Так, сертифікат вже в наявності. Так, по ВІН-код автомобіля. Можна зробити скріншот. Сфокусував. Так, сфокусував. У нас великий вітер, тому все розлітається. Так, пробіг автомобіля зафіксований, в якому році все обслуговувалося. Також велика пачка документів по обслуговуванню. Дуже багато сервісів. Автомобіль вчасно обслуговувався, все без зауважень. При потребі надамо більш детальну інформацію. Ось так автомобіль виглядає ззовні, всередині зробили замір лакофарбового покриття, прозора сервісна історія. Перейдемо до підкапотного простору і підключимо E M L, покажу вам сок батареї. Так, у нас зарядні пристрої, тобто швидкісна зарядка CHAdeMO, повільна, тип другий. Закриваємо. Ось він підкапотний простір. Тепловий насос присутній. Рідини в нормі, все без зауважень. Гвинтики не кручені. Ось так виглядає автомобіль під капотом. Тепер підключимо діагностику, покажу, в якому стані стан батареї. І так, підключив E M L. Покажу. Так, перевіримо зараз на наявність помилок, чи є в даному електромобілі. Все в реальному часі. Помилок не виявлено. Переходжу я до соху батареї. Так, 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 підключаємося. Сох батареї вісімдесят дев'ять шістдесят три. ВІН-код автомобіля. Тобто все працює, бачите, все в реальному часі. Так, температури, все в межах норми. В даному відео я показав автомобіль ззовні всередині, підключив діагностику, також активних помилок немає. Зробив замір лакофарбового покриття, все в межах норми. Автомобіль в рідній фарбі з прозорою сервісною історією. Якщо вас цікавить даний електрокар, він повністю розмитнений, сертифікований, підготовлений, знаходиться в місті Володимирі. Контакти для зв'язку з нами будуть закріплені під цим відео. До наступних зустрічей!